Гумат 500 – це концентрований рідкий препарат, що поєднує в собі гумінові речовини та фульвати по 250 грамів на літр кожного. Препарат Гумат 500 володіє потужним антистресовим ефектом, стимулює ріст кореневої системи, покращує засвоєння добрив і зміцнює імунітет рослин. Гумат 500 ефективно захищає від посухи, перепадів температур і браку поживних речовин, а також допомагає відновитися після впливу гербіцидів або інших стресових факторів. Як застосовувати? Для обробки насіння зернових норма становить від чверті до літра на одну тонну. Для бобових, овочевих культур та картоплі – від 2 до 3 літрів на тонну насіння. Позакореневе підживлення для зернових від 0,1 до 0,3 літра на гектар. Для садів і виноградників від половини до 1,5 літра на гектар. Кількість обробок залежить від культури і становить від 2 до 5 разів за сезон. Гумат 500 сумісний із більшістю добрив і пестицидів, окрім фосфорорганічних інсектицидів і мідьвмісних фунгіцидів. Вибирайте Гумат 500, якщо шукаєте надійний стимулятор росту, антистресант і джерело збалансованого живлення для будь-якої культури. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.